Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! У нас двадцять п'яте жовтня, п'ятниця, на календарі дев'ята двадцять ранку за київським часом. Ну і традиційно будемо починати із того, як минула ніч, тому що Росія вчергове атакувала українські регіони шахедами. Більше того, станом на ранок з'являються вже повідомлення про те, що вранці росіяни обстріляли центр Херсона і відомо про двох поранених.
Абсолютно вірно, оперативна ситуація на сьогодні, вона не відрізняється особливо або кардинально від тих ночей, які всі ми проживаємо практично у всіх регіонах нашої держави, тому що сьогодні шахеди летіли і в західну частину України, і активно працювали шахедами росіяни і по півдню в тому числі. Бойова робота тривала до самого ранку і на Одещині, і на Миколаївщині, наприклад, збито три шахеди. По Одещині зараз уточнюється інформація. Я думаю, що як мінімум п'ять дронів камікадзе було знищено. Атаки були з моря теж традиційно, і Херсон, абсолютно вірно. Ворог не припиняє, на жаль, обстріли саме артилерійським озброєнням, і це озброєння було використано саме сьогодні вранці, коли по обласному центру Херсон було здійснено черговий обстріл. Двох людей абсолютно вірно поранено, центральна частина міста поблизу центрального ринку. Тобто тактика терору з боку ворога, вона залишається пріоритетною, що стосується таких локацій. Ну і, власне, те, що ворог намагається атакувати. Зазвичай це енергетична інфраструктура, звичайно, це намагання знайти там якісь військові об'єкти певні, ну і, звичайно, б'ють по, намагаються бити по критично важливій інфраструктурі для того, щоб унеможливлювати проживання людей на тих чи інших локаціях, в тих чи інших регіонах. Наскільки мені відомо, сьогодні повітряні сили, мобільні вогневі групи відпрацювали знову з дуже позитивним результатом для нас. Сподіваюся, що максимально наслідки влучань можливих або падіння уламків, що, на жаль, теж е, буває, ну, уламки не подінеш, вони в повітрі не розчиняються, то вони будуть е, максимально, ну, скажімо так, некритичними для нас. Що стосується, наприклад, столиці, знаю, що пожежа виникла, але у чистому полі, і слава Богу. Тому о, дронові ці атаки, вони будуть і надалі. Теж хочу зауважити, що ворог ставить рекорди, відповідно до використання дронів камікадзе типу «Шахед», але тут є дуже важливий момент, про який треба пам'ятати. На сьогодні ворог, використовуючи шахеди, шахед сто тридцять шість або сто тридцять перший, він зазвичай використовує, наприклад, і такі дрони, як Гербера, які візуально під час локації, визначення е, локаційно, вони виглядають так само, як шахеди. Тому на сьогодні досить важко сказати, скільки саме, наприклад, було шахедів, а скільки було тих самих гербер, е, які імітують рух відповідно, але їх все рівно треба збивати. Тому ми розуміємо, наскільки ворог максимально використовує такий засіб ведення війни, як оману. Тому і, можливо, ці рекорди сьогодні і фіксуються. Але в будь-якому разі активно працюють мобільні вогневі групи і активно працюють системи протиповітряної оборони. Сподіваюся ще раз, що наслідки цієї ночі вони теж не є критичними для нас.
В чому особливість ось цих дронів Гербера, про які ви говорите? Вони дешевші, вони менш, ну як, руйнівний мають ефект. От як ви охарактеризуєте порівняно із шахедом?
Їхнє головне, так, вони дешевші, так, бо їхнє головне завдання – це вводити в оману системи протиповітряної оборони. Тобто ми бачимо, що летить шахед, але сказати, що це там дійсно шахед з потужною бойовою частиною, або це гербера, ну, це сказати практично неможливо на сьогодні. Тому, звичайно, треба докласти зусиль, витратити ресурс, відповідно, для того, щоб знищити одну або іншу ціль. А враховуючи, що ворог, я вже сказав, запускає, ну, виходить рекордну, рекордну кількість таких е, літальних апаратів, і він нарощує такі можливості, то, звичайно, роботи додається. Що сам, самої тактики стосується, е, ну, власне, такого щось кардинально не змінилося, максимально заплутані маршрути. Е, літають ці шахеди, ви бачите самі, по всій Україні, розвертаються, можуть зайти, йдуть з півдня, потім з півночі заходять на один той самий регіон, низькі висоти або високі, високий політ. Ну, власне, це те, що сьогодні є головним у цих дронів. Ну і, звичайно, не забуваємо, що ворог став використовувати в тому числі ці дрони як розвідувальні апарати. Тобто є певне технічне покращення до того, ну, наскільки мені сьогодні відомо, максимально вони вже витиснули з цих можливостей дронів все те, що на сьогодні вони демонструють. Можливо, працюють над якимись іншими, більш покращеними моделями. Але поки що це стандартні шахеди, стандартні гербери, тому працюємо відповідно до того, що летить і де воно з'являється.
Цього тижня імітаційні пуски здійснювали і Ту дев'яносто п'ять, постійно вони тренуються, через що оголошується повітряна тривога, і, власне, моніторингові пабліки, власне, фіксуючи їх рух, так само заздалегідь попереджають про те, що може бути ракетна небезпека. Поки що це тренування.
В мережі з'являються прогнози аналітиків, що можуть росіяни готувати якийсь масований удар, і вони ж люблять прив'язуватися до дат. І цього разу це можуть бути американські вибори. Ви, власне, розділяєте таку думку чи ні?
Ви знаєте, якщо гортати російський календар і не лише, то можна кожного дня знайти ту дату, яка для росіян, наприклад, є так званою скрепною, і підлаштувати під це інформаційний привід для масованої атаки на нашу державу. В будь-якому разі ми вже цього тижня, що завершується, зустрічали відповідні борти в акваторії Чорного моря, бомбардувальники тушки, які здійснили обстріл, намагалися здійснити обстріл, зокрема, узбережжя Одеської області. Були пуски ракет Х двадцять два, дві хвилі, і Х п'ятдесят дев'ять, ну це вже тактична авіація. Ворог дві хвилі атакував, не долетіли, не завдали відповідної шкоди, ну і намагалися атакувати певні надводні об'єкти, які знаходяться в цій частині акваторії Чорного моря. Зокрема, мова йде в тому числі про так звані вишки Бойко. Чомусь і ці, скажімо так, об'єкти для ворога є ціллю для атаки. Ну, принаймні, вони це демонструють. Демонструють також удари ракетами з тактичної авіації по Одеській області, якщо ми говоримо про ракету Х тридцять один П, це протирадіолокаційна, це намагання подавити нашу систему протиповітряної оборони, подавити роботу радіолокації, тому що ви знаєте, що радіолокація і засоби РЕБу дуже активно працюють, наприклад, по шахедах. Звернули всі увагу на те, що зараз постійно у зведенні командування повітряних сил з'являється рядочок, де вказано локаційно зникли в тому чи в тому районі, або навіть полетіли на територію іншої держави. Зокрема, це може бути Білорусь. Якщо ми говоримо про північ, ну, на півдні у нас більш широкий спектр таких локацій. Це, зокрема, і Краснодарський край можуть повертатися. Не забуваємо про наших сусідів, наприклад, румуни підіймали цього тижня вже свою авіацію для того, щоб, ну, принаймні не відбивати атаку, вони до цього ще не готові, але реагували на ці польоти шахедів. Тому щодо масованого обстрілу я не буду оригінальним, скажу так, що ворог тренується абсолютно вірно, активно тренувався. Ворог готовий здійснити такі масовані атаки. Все дійсно буде залежати від того, що він, яку мету ставить перед собою, для чого буде використана стратегічна авіація. Тому що знаємо, що авіація сьогодні по фронту працює дуже активно. На усіх локаціях це те, що росіянам допомагає просуватися на лінії бойового зіткнення. Ну а удари по енергетичній інфраструктурі, по критичній цивільній інфраструктурі, вони, звичайно, теж будуть і будь-якої миті. Тобто потенційна загроза, давайте говорити про це, вона є постійною. Тут важливо, як завжди, традиційно теж нагадаю, людям цивільним іти до укриття для того, щоб такі атаки у разі їх проведення просто пережити і залишитися неушкодженими.